І от уявіть собі, ну добре, якось вам там відбилися ви від людей, відбилися. Починаєте, ну все, працюєте, б'єте там все, починаєте це розкривати. Стройматеріали, пиляка, глина, куски глини, все інше, згідно закону Ньютона, куди падає? Вниз. А вони копають де? Там, де Христос, по центру. А біля Христа стоять поважні люди, з столиці поприїжджали, ну, поприходили там. Ви можете уявити? І оце вони перший тільки отвір, тільки перший отвір з'являється, посипалося. Тільки перший отвір. Комусь за шию, знаєте, так як халати були, за шию посипалося. Другий. І тут теж була протидія зовнішніх людей. Це протидія зсередини. Ви що, люди, з ума посходили? Що робите? Ей, ви що робите? Тут люди, тут столиці приїхали, Христос. Це жах був просто. Цей вчинок, це нам так, ей, дитяча Біблія, пропхали кришу і пустили. Не все так просто, друзі. Біблія, наскільки концентровані нам дає уроки, отут тільки подумайте над цим всім. Тому більше того вам скажу. Оце, коли вже сипалося за шиворот, і фарисеям, і законовчителям, і з столиці, і з юдеї, і з усього, і сипалося і учням. І учні, апостоли, ви знаєте їх характер. Вони як перші, це як група порядка, мали перші в кулака сказати, ти що, перестаньте робити. І так і було. Пам'ятаєте, то вони дітей не пускали до Ісуса, вони завжди його, якби, щоб не було лишніх цих проблем. А тут нічого собі проблема. До чого я веду? Що іноді вас можуть не зрозуміти і дуже, досить поважні люди. І іноді і служителі можуть не зрозуміти зразу. Якщо ви щось таке, знаєте, нове штовхаєте. Да, радикальне. Не можуть не зрозуміти. Тому не завжди так буває, що в очах якихось там людей, яких ми вважали, що вони мали б щось розуміти, це ж дуже значимо, що я зараз роблю. Плювали вони на твою значимість. Вони будуть тобі перешкоджати. І коли я буду думати, як так, Господи, я ж таке добре діло роблю, а тут отака реакція, то нормально, читай Біблію. Чи Біблію не читав ніколи? Так і має бути. Так і має бути. Не завжди перед тобою стелять червону дорожку. Червона дорожка іноді стелиться перед сатаною. Ми бачили це на Аляскі. А ви можете йти, значить, абсолютно такими тернистими шляхами іноді можемо йти. Розумієте?